Коломияни сміялися від душі. В Палаці культури «Народний дім» відбувся вечір гумору. Участь у ньому цього разу взяли три команди: «Західний гай» з нашого міста, «San-frankivsk» з Івано-Франківська та тернопільська команда «Оптом дешевше». Подробиці в сюжеті наших журналістів.
У Коломиї вечір гумору організовують уже вдруге. Цього разу запросили, крім нашого «Західного гаю», команди з Тернополя та Івано-Франківська. Розважали публіку знані на Західній Україні «Оптом дешевше» і «San-frankivsk». Марія Сенів, організатор вечора, каже, що коломияни люблять хороший гумор і із задоволенням відвідують такі вечори.
Завжди є, були і будуть ті люди, які будуть приходити на цей концерт, тому що я вважаю, що такі вечори – це підвищення культурного рівня молоді. Адже всі ми любимо жартувати, всі ми любимо жарти. Ми спільно з благодійним фондом «Заради добра» за підтримки депутата обласної ради Богдана Петровича Гдичинського та спільно з нашою командою КВН «Західний гай» влаштовуємо вечір гумору.
Як і обіцяли, команди подарували публіці хороший настрій. Недаремно сказали учасники «Західного гаю», що сміятися коломиянам не завадять навіть 11 хлопців у жовтих трусах.
32. 99. 99. Всі в захваті від тебе. А ти від Мейбелін.
Жарти пишемо ми всією командою, пишу я, оці от люди теж пишуть жарти. Бодя пише у нас пісні. І такі от справи.
Взагалі-то ми сидимо всі, і як хтось щось скаже, то ми вже продовжуємо.
У Коломиї команда «San-frankivsk» виступала вперше, та це не завадило хлопцям та дівчатам подарувати публіці позитив та хороший настрій.
Коломиї не грали жодного разу. Просто цікаво оцінити, яка публіка, показати себе, ну і просто повесело провести час.
Варто зазначити, що вечір гумору – це не конкурс. Тут не визначають переможців, а команди виступають з довільними програмами. Тому жартували на різні теми. Загалом КВНщики подарували коломийській публіці багато сміху. А вже наступного разу, кажуть організатори, позитиву буде ще більше.
Ми самі прийдемо.
Це ще в планах. Це секрет, який ми самі не знаємо.
Ми нікому не кажіть.